Ось які чудові вареники. Весняна травнева рядовочка. Самий смачніший грибочок весною. Це на мою думку, звичайно. Кожного свої смаки. Але оці гриби, друзі, найсмачніші. Це просто клас. Подивіться, якими гарними сім'ями, які вони ідеальні. Супер. Супер, супер. Класно. Доброго дня чи вечора, шановні глядачі каналу Риба круглий рік і не тільки. З вами Сергій. І сьогодні, друзі, ми вирушаємо з вами у весняну подорож в пошуках весняних грибочків. Сьогодні я буду намагатися знайти травневу рядовку. Це один із перших красивих чудових грибочків, які ростуть в нас на Вінниччині. Тому, друзі, не перемикаємося, сідаємося зручніше і шукаємо разом зі мною ці чудові перші весняні гриби. Попереду такий невеличкий, можна сказати, більш як фруктовий масив лісовий. Тут в основному алича, яблуні, клени, ну, в принципі, і горб такий. Зараз я піднімаюся і в пошуках травневої рядовки буду саме звертати увагу на ті місця, де ростуть сливи, алича. Сьогодні, друзі, 9 травня, гриби в нас трошечки запізнилися. Зморшків і стручків взагалі не було, я їх не знаходив. А зараз рухаюся, піднімаюся під горку, трохи вже засапався. У нас, можна сказати, півтора суток моросів дощ. Але тепла як такого немає. Ну коли вже цвіте глід, це вже пора грибочків. Так ось бачите, цвітуть сунички, полунички і глід. Ну, раз цвіте глід, значить і короп почне ловитися, тому і рибалки будуть у нас теж, думаю, цікаві. Так. Ну, вже майже. Майже я вже добрався. Залишилося ще лічені метри. І знаєте, дуже ж хочеться цих грибочків знайти. Так. Заходжу і почну шукати. Скрізь груші, сливи. Ну, як в саду, але це все на великому пагорбі, все заросло. І тут я знаю, що колись були гриби, я збираю кожен рік тут людоньки. Вони є. Вони є, дивіться, яка краса, які вони чудові.
Ось, дивіться. Ось ці калоцибики. Я так їх називаю. Калоциби. Травнева рядовочка. Дивіться. Оце краса. Супер. Велика сім'я така. Дивіться далі. Все це рядочком. Які вони ж класні. Просто диво. Рухаємося далі. Дивіться, вони не перестають. Скільки рядовка, значить рядами. Ось я вам всю красу, друзі, показую. Подивіться. Їх масово. Дуже класна, велика сім'я. Це я вам показую поки що. Ось, ось, і маленькі тут ростуть. Ну, були морози, але є грибочки. А дивіться далі. А далі яка сімейочка. Ох, красота. Це воно. Це ми вже поласуємо. Чудово. Ось які вони. Оце да. Це воно. І ось вниз маленькі ростуть. Аж виблискують. Класно. Гарна сімейка. Тут їх я не знаю. Ну десь біля 50 штук. Чудові такі грибочки. Клас. Це воно. Я їх знайшов. Хоча я в цьому місці майже кожний рік я їх тут бачу. Зараз швиденько вирізаю і буду шукати в цій місцевості, можливо, знайдеться ще якась одна друга сімейка. Нарізаю я цю красу. От такими сімейками росте. Дивіться, які в ній ножка грубеча яка. От, грубоногі, такі гарні, масивні грибочки. Класно. Зрізав, зрізав. Чудово. Да, це просто насолода. Який він класний, дивіться. Грубоногий. І шапка також, дивіться, яка вона. І що саме цікаво, що вони дуже ароматні. Тобто ці гриби ви весною не спутаєте ні з якими грибами. Тому що весною, в принципі, грибів є небагато. Але ці виглядають, бачите як. Шапка така грубенька, ножка товстенька і ще мають приємний такий запах. Так, були дощі, зараз піде тепло через кілька днів. І я сподіваюся, що цих грибів буде масово. Вони, знаєте, такі як м'ячики. Вон.
Красота яка. Вони ростуть великими сім'ями, тому якщо знаходити один-два, тому треба шукати, і їх буде ціла поляна. Зазвичай я можу знайти цілу поляну, де може бути кілька відрів. Так. Вони на сонці. Так, вони аж влискують. Такі, знаєте, вони трошки як засмаглі. Але класні, дивіться. Який грибок. Чудовий. Так, думаю, досить хвалити ці гриби. Ну, вони дійсно такі товстоногі. Хороші такі грибочки. Ось маленькі такі. Так, ось маленькі, але я також їх заберу. А тоді так. Ну і доходжу вже до самих таких. Ці такі гарні. От, хороші. Грибочки. А цього, бачите, приморозило. Так, присиплю. Ось дивіться, ще маленькі тільки з'являються. Ну, ці я залишу. Ці трошки більші, я їх більший виріжу, менший лишу. Хороший. А ось знову забрався в хащі. Такі конкретні хащі. Ой, в конкретних хащах. Ось дивіться. Під листочками, які вони кругленькі. Ось так. Чик. Більшечкого. От. Як боровички. Так, і ось сюди. О, також непоганий. Вирізаю цього дядька. Класний. Он який він. І ось ще також є, але вони дуже маленькі. Ці ми залишимо. Так, бачимо, що грибочки появляються, друзі. Хто знає, де ростуть травневі рядовочки, вже можете рухатися і шукати. Я сьогодні їх знайшов. Ці м'ячики. Бачите, як яєчка.
Так. А так, друзі, виглядають вони в кошику. Накидав, накидав, накидав і вже щось там та й є. Ну це ще не все. Буду шукати. Азарт піднявся, грибочки знайшов. Все класно. Так, отак в таких хащах я знайшов ці грибочки. І ходжу тут туди-сюди, по горбку. Ну, поки що в двох місцях мені вдалося знайти. А зараз просуваюся я по цих дєбрях, як то кажуть. Позаростало все. Ну це дійсно. Тут конкретні хащі. То саме головне, що минулими роками тут було набагато більше грибів. І вони були більші. Опа, опа. Бачу, друзі. Знову ж таки, я бачу гриби. Сподіваюся, хтось також уже бачить їх. Я знайшов. Ух ти шо! А тут вони вже й великі. І такі чудові. Є такий контакт. Так. От так то. Дивіться. Я зразу чик. Ох, красота. Чистенький, красивий грибочок. От він. Да, тут вони красиві. Там були такі засмаглі, а тут білі. Білий колір, і дивіться. Та й хіба це не краса, який він он. А далі дивіться. Це він не один тут. Ось. Ще великих таких два. Ось. Оп. Під деревом. Он далі ще є. Оп. Ціла сімеєчка. Клас. Отак воно. Там, там. І грибочки є. Так, ну що ж. Зрізаємо. Так, це чудові. Ці під мороз не попали. Перші грибочки я збирав, вони такі коричневенькі. Видно, їх також чуть приморозило. А ці просто дивні. Просто класні. Так, я забираю геть маленького. Це є, ці зрізати зрізав. Ці вже такі хороші. Я колись казав, як вареники. Вони дійсно схожі чимось на вареники, такі лапацони. Ну є.
Так проходить мій перший збір грибів. Сезон, друзі, я точно вже відкрив. Ох, який. Який грибера. Класний, величенький. Такий. А сюди зайти не можу. Ох, зараз буду іздаля легенько зрізати. Оп. І забирати ці чудесні грибочки. Валя моя каже, менше ти риби, більше роби. А я люблю потрендіти. Отакий я якийсь. Так. От чудова знахідка. В одному місці майже десяток гарненьких. Зразу. Ох. Клас. От тут все сливи. Дикі. Алича. Не знаю, можливо, тут також щось буде. Подивлюся. Так, тут немає. Оп, оп. Бачу, бачу. Недаремно. Тільки сказав, що тут немає. І мені такі пиріжечки блиснули. Просто блиснули. Моргнули. Подивіться, які. Два красення. Там їх три, бо ще є й третій грибочок. І он такий молоднячок якраз піднімається. Ось. Ще кілька штучок. Ну, ці ми залишимо. Ось вище є також гарненький, який можна вирізати. І вище є ще грибочок. І він не один, їх там два чи три. Тобто, бачите, під сливами зайшов і знайшов. Ну, ці доволі гарні. Це вже дуже класні. О, їх тут було більше, ніж я думав. Також, дивіться, чистенький, красивий, дуже красивий. Товстоногий грибочок. Так, є. І ще два. Уже я їх по ходу зрізав. Одного, тепер і другого. Все, є ще два. І ще два он малесеньких, ну нехай вони собі там підростають. То вже зовсім маленькі. Так. А ось, друзі, ще в одному місці. Ну, також маленькі. Сезон тільки почався. Тому грибочки, як бачите, основна маса, вони ще дуже маленькі.
Але є. Так, а ось розвертаюсь навкруги. І позад мене під самою сливою. Дивіться. Ось вони. Тут уже більші. Ці вже можна і вирізати. Ось так. Чик-чик. Ось ще два. Заберемо. Гарненькі. Ох, хорошенькі. Виліз з хащів, тому що стало дуже темно. На небі, як бачимо, забусурманилось. Хмари такі дощові. Ну, поки нема дощу, поки я швиденько тут повзаю. Це я вже з хащів вибрався. Там стемніло. Але бачите, на горбках тут немає. А там, де алича, хащі, вони там є. Ну і там я їх шукаю. Так. Ось знову вдалося знайти. Так. Ось в травичці. Молоденькі, гарненькі, біленькі. Був дощ, вони тут навіть мокрі, тому що трава мокра. Ну ось кілька штук є. І я, знаєте, я ці грибочки вирізаю і оком споглядаю, що я знову бачу гриби. Це не рядовка. Це, друзі, ентолома вже є. Подивіться, ентолома садова, це стопудово вона. Так. Це вона. У нас на них кажуть підсливки. Тому коли я кажу ентолома, люди кажуть, що ти людей обманюєш, це підсливки. Да, це дійсно підсливки. Вони не одні. Дивіться, тут ось є вони, появляються. Дивіться, ось маленькі, вже порозкривалися. От, але колір мають такий темнуватий. Чому темнуватий? Бо було холодно. Трошки їх приморозило. Але вони є. Дивіться, красота яка. Я думав, це буде у мене тільки одна рядовочка, а тут ще й ентолома. Тобто два вида грибів я вже знайшов і вам показав. Тому, друзі, сьогодні п'ятниця, 9 травня. Завтра субота, неділя. У вас є два вихідних, щоб сходити в сад, в лісопосадку, десь в лісосмугу і позбирати оцих грибочків весняних. Вони вже є. Так, я вирізаю ці грибочки чудесні. Ну, ножка там не сильно така У них трошки трубчаста. І форма цього гриба різна, дивіться. Цей грибочок знизу такий, як підсіроватий, і має таку загострену шапочку. Вон є така загострена. Ну, зараз ось зріжу більш популярнішу. Ось. Шапочка в нього така трошечки як загострена, з горбочком. А як бачите, рядовка травнева, він форма кругла, головка масивна, товста, ніжка товста. І ще має своєрідний запах. Так, от чим відрізняються. Але як бачимо, два вида грибочків вдалося мені знайти сьогодні. Навіть не сподівався, що вже є ентолома. Минулому році ці грибочки були, коли тільки цвіла алича. Цього року алича перецвіла, ну і гриби появилися чуть-чуть пізніше. Так, цієї весни все нібито як пізніше. Ну, скільки їх тут є, цих комашків, вирізаю тільки більші, тому що маленьких там тьма. А ці якраз такі класні. Ось. Там різнув. Ось такі вони. Ці грибулючки. Чистенькі, красиві. Знайшов невеличку сімеючку. Тут кілька штук гарних уже таких грибочків. Дивіться, ось ще один. Ось заховався, затисався, вже побільший. Ось іще є. І маленькі, вон, бачите, в травичці. Такі є вони. Тобто тут також, ну, не дуже такі аж масивні поляни, але все ж таки класно. Вони є. Ось і все, друзі. Я дійсно сьогодні отримав масу задоволення, отримав насолоду від збору грибів. І саме головне, я отримав насолоду від того, що я їх знайшов. Я знав, що вони вже десь повинні бути, і вони є. Друзі, бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. І я біжу додому, тому що вже починає йти дощик. Зустрінемося в слідучому відео. Пока-пока.